Ну нормально, 150 ячеек.
Не знаю. Погнали направо. Туди аж через поле. Сразу.
Давай.
Ой, бля. Не знаю, нічого не купляв. А що мені ті гроші? Я їх все одно всі всру. Не знаю. Так, обезбол випить.
Грав в Дельту. Нормально.
Угу.
Треба такі настрої, бо там управління трохи уєбанське максимально.
О, бачив типа справа. А, то бот, бот. Окей, але він на когось заграний. А може й тип, але голий. Хер його знає, щось не кричить ніхто там. Тут в основному до верта сразу біжать лутать, якщо респавнять. Я помню, я колись так виходжу, дивлюсь, об два типа біжать, думаю, о.
Біжить хтось. Ну вистрілів ж не було чути, ні?
Та ні, вроді.
То може боти бігають.
Та скоріше всього боти. Погнали дальше. Ліс. Попробуємо погнатися на конюшню за ними. Нас інтересує просто хорошенькі типи. Чуєш глушак, все, ми зразу туди направляємося. Або нормальну пушку, даже і без глушака.
Дивись, вчора свого Stremer. Блядь, він так розвалює, він вчора так типов виносить, я тобі кажу. На його, мені кажется, жалоби сиплять кожен день. <clears throat> Він вчора, щоб ти понімав, за катку вбив 8 типов.
Нормально.
Тір шостий, блядь, він вообще красава. Так играє божественно. Игру чувствує ідеально. Муви такі исполняє вообще.
Нормально.
Вчора тип мене теж свала нормально розніс. Я одного положив, теж два фул шостих було. Одного шостого я положив. І другий мене розніс, я на нього жалобу кинув, того що це теж нереально. Він просто виходить, типа, без цього. А, ну хіба що в нього окей, може бути реально, якщо в нього була точка посеред екрана, окей. Я щось тоді не подумав. Він, типа, виходить з фала, фал від бідра, він мені в голову попадає. Шостий шлімак і вбиває.
Ну-ну.
Я тоді в тому білому шлімаку був. Тоже дивно.
Ну, если честно, я тоже так зажимаю. Я тоді як зайшов, то типа я теж з ВСС, я не прицілювався, я зажав. І попав йому в голову.
Бля, ВСС не фал. І от бідра не від прицела. Я бачив, як фал кидає від приціла. Ще й в зажатій.
Ну, пал кидає.
Там в нього просто дуло було в потолок. Залетіла одна пуля всього в голову. Ну, видимо, дуже хороші патрони були. Я не знаю, як мене одна пуля теж вбила в шостому шлімаку. Опять же, білий шлімак — це просто таке дерьмо.
Я кажу, білий шлемак то говно, блядь, він не рикошетить, поняв?
Ну.
Він якщо танкує, то танкує, типа. А якщо щось таке пробивне, то ні, він, блядь, слабий. Він мені слабий. Він хоч самий дорогий, но мені слабий, жесть.
Ну да.
Лучше вже броньку купити і алтин, і все на том. Сейфа ж ніхто не відкривав, походу.
Та серйозно. Питаюсь понять по звуку.
Вриваюсь. Ні. Хтось біжить.
Боти, боти. Тут бігають, тут тільки боти поки що.
Ой-ой-ой, МПХ нашов. Ого. Ти що, дурак? Він ще й вижив. Жесть. Ха. Живучий гад. Живучий гадёныш.
Щось тихо, тихо. Дуже. Воу. Четвертий бронік знайшов, ніхера собі, стояв просто.
П'ятий бронік?
Четвертий.
А.
Ну, все одно непогано.
Ніхерово, ніхерово.
Пішли тоді на мотель.
Ага.
Погнали з цієї сторони, бо там боти. Можуть, кстати, з промки ще йти. Це як варік, що якщо така тишина, то може бути хтось залутаний. Типа основних бомжів перебили і остались в основному залутані.
Так быстро.
А да, в основному, типа, якщо. Оце, кстати, все совпадає, якщо на промки. Ну, це я так думаю. Бо основно на промки саме перше місце вийде. І вони ще досі на промки лутаються, типа, і зараз мають виходити з промки. А як 27 хвилина якраз тільки. О. Я б даже на мотелі тишина, я б даже на мотелі не йшов би. Я б оце пішов біля промки, послухав трошки. Чуйка в мене така є щось. Або сидять десь тут теж на промки, або на озері.
Бачив, піздюк знайшов червону вещь.
Найшов, найшов. Та він червоне ганяє. А ти спитай, чи він окупився брать кожен раз четверті броніки. Програває в червоних зонах. Раді. О, бачив, типа зарядженого, не біжи! На кладбищі прям. Прям на кладбищі. А, там два. Бачу двоїх. Вони йдуть, по-моєму, на евак через кладбище. Вони перелізли, поняв? З камня через забор перелізли. Поняв?
То вони спускаються чи піднімаються?
Піднімаються. Вони піднялися
Я спускаюсь вниз.
і на промки є стрільба.
О, на промце є.
Але тут двоє прям залутаних були, хороших.
Точно?
Чую їх тут. Сидить там.
Здорово, піздюк.
Сидить там. Пробую обходити аж через, щоб ми їх з двох сторон попробували. Аж тудой. Не, ну він мене полюбе чув.
Мене теж думаю.
О, бігає тут. Тихо.
Да-да-да.
Тихо. Я боюся тут висуватися. Давай попробуємо. А, бачу, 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 бачу. Вони там, поняв, якраз у тебе там зверху на горки.
Да-да-да-да.
Вони чекають в мою сторону, мене чекають цілий час. З наклонами.
Хто це?
Одного уработав.
Хорош.
Ще до мене прийде. Другого уработав.
Хорош.
Шості шлімаки.
Та ну я не.
Серйозно? Самі здорові рюкзаки. Топові наушники.
Хорош.
У мене ще є тіпи, будь ласка, підтянись до мене, якщо можеш.
Іду, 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 іду.
Прямо надо мною.
Де, сука?
Сейчас я залічуся, дай мені чуть-чуть залічитися.
Ти нікого не бачиш вокруг мене?
Ні. Ну я типа жорстко пікаю, типа якби ми було. Був хтось, то вже б нам збрили. Якщо щось останеться, скажи, я подсосу.
Окей. Мені не нравиться, що на промки тоді стрілялися. Короче, дивися, я чуть одійду, дай. Я не знаю, куди я сюди чуть, наверно, в ліс одійду.
Давай.
Отой там почти голий. У того другого там, короче, в нього мінік в рюкзаку. Рюкзак. Там, по-моєму, в нього ще СКС є.
Забрав?
Да.
Валим.
<coughs>
Готовий? Погнали, нам виход близько.
Да-да.
Погнали сюди через низ.
Нормально.
Типи прям дуже нормальні.
На зеленці.
Тоже когось розвалили. Надо валить отсюда, пока есть час. Я должен, Діма, вийти просто, я должен. Ти не представляєш, що в мене в інвентарі.
Що, червоне щось було?
А що там такого? Шостий шлем.
Два п'ятих броніка.
Один шостий, якщо що.
А, один, походу, шостий. Шостий шлімак. Діма, не бросай мене, а?
Ну, там шостий бронік ноль, тебе вже буде купити новий.
Його можна відремонтувати. То все херня.
Ні, ну так я кажу, типу, його типу ремонтувати, та купити новий. Ну там десь на 100 буде.
Та пофіг, то наскільки я виніс сузішки?
Вигідніше. Давай біжи, давай. Ну десь на стику, ну десь.
Ой.
На лям 500.
Сузішки, бляха. Я вам казав, що обичка це, бля, діч.